Доброго дня, дітки! Пригадайте, що таке ліс? Чому художник осінній ліс малює такими яскравими кольорами? Тому що дерева стоять уже в яскравому листячку, а поряд завжди малюють гриби. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадались, це грибок. Зараз я вам розповім про царство грибів. Ви, мабуть, були в лісі і бачили, що гриби ховаються в траві, під деревами. Та колись, кажуть, було не так. Усі гриби, і великі, і малі, і біляві, і темні, збирались на великій галявині і проводили свій час разом. І були в них не по одній ножці, а по дві. Вони могли стрибати, бігати, тобто розважатися. І було їм дуже добре, і назву мали одну на всіх – гриб. Та одного разу до лісу прийшов велетень. Він сказав, що знищить усі гриби, бо вони заважають йому. Зайняли всю галявину, на якій він міг відпочивати. «Розтопчу», – промовив велетень, а гриби, почувши цей голосний викрик, злякались, розбіглись хто куди. Білий гриб, такий ошатний, серйозний, кинувся в хащу, заліз під ялинку, причаївся. За ним побігли руденькі гриби, теж сховались в ялиннику. Недалеко росли берізки, туди кинулись і частина грибів, інша частина сховалась під тремтливими осиками. Декілька грибів, зовсім не схожих на білі гриби, теж помчали у хвойний лісок. Але в хащу не всі добігли, зупинилися під крайніми сосенками та ялинками. Якісь тоненькі, худенькі грибочки цілими родинами тулилися до пеньочків. А ми, сказали якісь грибочки, узявшись за руки, хотіли б. Але, побачивши величезну ступню велетня, розбіглися по всьому лісу. Там і тут були видні їх голівки різного кольору. А я, вимовив найгарніший гриб, і ховатися не буду. Залишусь тут. Ніхто не зможе наступити на таку красу. І я з тобою залишусь, вигукнув блідий зеленуватий гриб. Усі гриби, щоб все ж таки велетень їх не помітив, підняли одну ніжку І сховали її під капелюшком парасолькою. Обернувся велетень і не побачив грибного царства. Стоять тільки ці гриби. Один красень, а інший грибок блідий та непомітний. Розвернувся велетень і пішов з цього лісу. Відтоді гриби стояли на одній ніжці, та називатися вони стали по-різному. Як ви гадаєте, як називається гриб, що живе під березою? Підберезник, а під осикою красноголовці або підосичники, а сімейка біля пеньочка опеньки, а руденькі, схожі на лисичку, лисички. Білий гриб ще зветься боровиком. Усі ці гриби їстівні. З них можна приготувати якісь страви і борщик зварити, і в картопельку засмажену додати, і салат з них добрий. Але погляньте, на галявині залишилися ще гриби. Хто може їх назвати? Це, дітки, гриби, яких не можна їсти людині. Мухомор такий гарний у святковому вбранні, але це отруйний гриб. Не можна його навіть торкатися. Поруч стоїть блідий зеленуватий гриб. Це бліда поганка, найстрашніший гриб. З'ївши його лише шматочок, людина може померти. Які гриби називають їстівними? Назвіть їх. Чому мухомор і бліду поганку не можна вживати в їжу? Чи потрібно отруйні гриби зривати, викидати, затопчувати? Чому? Розвивайте допитливість, спостережливість, ставтесь гарно до природи. До побачення!